От зараз у Путіна є чітке уявлення, що він веде війну на виснаження, що ця війна поставить крапку на українській економіці, що ця війна призведе до дестабілізації української державності, і що все те, чого не вдалося добитися бліцкрігом, він доб'ється за рахунок е- ось цієї війни на виснаження. Якщо буде проходити місяць за місяцем, при цьому ніяких результатів реальних війна на виснаження давати не буде, дестабілізації ситуації не буде, економічного краху не буде, нових територій захоплюватися не буде, а буде ризик втратити те, що вже окуповано. Ось ця ситуація статичності може створити умови для перемовин з обох сторін. Причому це можуть бути перемовини, які просто зафіксують припинення вогню. Швидше за все, ця війна закінчиться реально через певний час, я не знаю коли, через півроку, через рік, через півтора року, просто угодою про припинення війни на тих позиціях, на яких будуть на той час знаходитися армії двох сторін. На яких позиціях вони б не знаходилися? На нинішній лінії зіткнення, якщо вважати її цією лінією зіткнення, яка вже зацементована, на іншій лінії зіткнення, якщо план Валерія Залужного виявиться вдалим, на іншій лінії зіткнення, якщо якийсь російський генерал зможе створити альтернативний план генералу Залужного, який дозволить Росії захопити ще якусь українську територію, а далі не піти, чи на державному кордоні України. Є чотири варіанти. Умовно кажучи, нинішня лінія зіткнення, нова лінія зіткнення Залужного, нова лінія зіткнення Герасимова, державний кордон України. Чотири варіанти. Я, чесно кажучи, не вірю в, в можливість лінії зіткнення Герасимова. Тобто я не вірю, що російські війська можуть прорватися на якісь нові території, тому що ми бачимо, що вони роками беруть по одному населеному пункту. Наскільки вірогідно, що генерал Залужний отримує той пакет, який дозволить йому з часом перевести позиційну війну у маневрену, я не знаю. Це теж для мене питання. Але в будь-якому разі всі ці чотири варіанти лежать на столі, і кожен з цих варіантів – це варіант статичності. В результаті варіант статичності, тому що навіть вихід України на державні кордони – це варіант статичності, просто тому що з державного кордону України українська армія ані шовбось. Вона не буде воювати на території самої Російської Федерації, ми про це прекрасно знаємо. Значить, якщо так буде, якщо буде певна конкретна лінія зіткнення, нинішня чи на кордоні, не знаю яка, Не буде дестабілізації ситуації в Україні, не буде її економічного краху, разом із цим нічого не відбуватиметься з Росією і стабільністю її режиму, то першим кроком по стабілізації ситуації буде угода про припинення вогню. І ситуація перейде навіть не в стан, який був на час Мінських угод, тому що там були певні політичні умови, а в стан просто припинення вогню на певних засадах. За великим рахунком, це дасть можливість збереження української державності, проживання українців на їхніх територіях і просування шляхом європейської євроатлантичної інтеграції. З'явиться шанс, хай не, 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 не найбільший, але реальний, що більше війни на цій території України, яку на момент припинення вогню буде контролювати легітимний український уряд, вже не повториться. Україна вийде в ситуацію можливості відновлення своєї територіальної цілісності, якщо вона не буде відновлена на момент припинення вогню, не тільки воєнними, але й політичними методами і розумінням того, що це відновлення територіальної цілісності може зайняти не рік і не п'ять років, а п'ятдесят. І, до речі, це абсолютно нормальна цифра, тому що ми пам'ятаємо, що Балтійські країни домагалися відновлення своєї незалежності після їхньої окупації Радянським Союзом п'ятдесят років, але добилися цього. Так що це теж абсолютно реальна ситуація. Ми можемо, в принципі, вважати, що наше політичне протистояння навколо території з Російською Федерацією може зайняти від десяти до п'ятдесяти років після закінчення воєнних дій. Але, знову-таки, треба розуміти, що ми просто в цій конфліктній зоні будемо жити і надалі. Значить, нам потрібні будуть гарантії безпеки, вступ до НАТО, вступ до Європейського Союзу. Це вже буде все після того, як буде ухвалено рішення про припинення вогню. Без цього і європейська, і євроатлантична інтеграція України, і розвиток нашої країни будуть в будь-якому разі поставлені на паузу.